Вітаю! Сьогодні ми розглянемо LifeFlow – пристрій, який дозволяє дуже швидко переливати рідини та кров у критичних ситуаціях. Сьогодні ми детально розберемо, коли та для чого застосовується LifeFlow, чим версія Plus відрізняється від E M S, розберемо покроковий алгоритм використання, а також обговоримо плюси, мінуси та важливі моменти, які треба враховувати. Готові? Тоді почнемо! LifeFlow застосовують у випадках, коли потрібно швидке введення рідин або крові, наприклад, при септичному чи гіповолемічному шоці. Пристрій LifeFlow був розроблений педіатром Марком Пілем, а назва компанії-виробника four ten Medical походить від ключового показника інфузійної терапії при септичному шоку у дітей сорок мілілітрів на кілограм за десять хвилин, що є важливою, але складною для досягнення метою в клінічній практиці. Згодом пристрій знайшов своє місце і у менеджменті дорослої травми, оскільки система версії Plus дозволяє швидко переливати цільну кров. Альтернативними методами швидкого введення є використання трійника та push-pull методу для введення препаратів швидкими болюсами чи використання інфузійного мішку. В першому випадку існують додаткові ризики контамінації, і обидва методи дещо повільніші у порівнянні з LifeFlow. Давайте розглянемо сам пристрій LifeFlow. Ну, ось таку форму має девайс у вигляді пістолета, сам пластиковий корпус, рукоятка для того, щоб приводити в дію шприц, і ось така прозора пластикова кришка, якою він закривається. Ось е, сюди вставляється поршень шприця, він фіксується та приводиться у дію. Давайте подивимося, що всередині пакету з системою. Достаємо, ось так вона спакована, відкриємо внутрішнє пакування і подивимося, що всередині. Сама система, трохи пізніше детальніше оглянемо кожен її елемент. Бірка з відміткою часу та інструкції. Маємо ось такий фільтр для крові в версії Plus, голки для підключення до пакетів з кришками.
Роликові затискачі, крапельну камеру з кулькою, сама система, шприц на десять мілілітрів, який нерозривно поєднаний з системою. Ця потовщена частина виконує роль такого собі демпферу. І трохи далі у нас є ігрокоподібний конектор для додаткового під'єднання чогось. Цей демпфер е, розширюється, якщо ми маємо е, складнощі з протоком, поліпшуючи нам ситуацію. Е, сюди можемо додатково вводити ті препарати, які необхідні. Ось таким чином воно працює. Це система І М С, звичайна, не для крові, для розчинів. Відрізняється вона тільки крапельною камерою, тут немає фільтру для крові, і, відповідно, вона має тільки один конектор. Ось можемо подивитися дві системи, одну поруч з іншою. Власне, як я вже і казав, різниця лише в тому, що зліва на плюс версії у нас додатково є фільтр для крові і два конектори. Справа на І М С-системі немає фільтру і лише один конектор під один пакет. Що ж, давайте налаштуємо систему для переливання крові. Для цього використаємо завчасно заготовлену симуляційну в даному випадку кров, що зберігалася при належній температурі в холодильнику Delta A P R U шість. Підготуємо все необхідне, повісимо наш пакет з кров'ю, пакет з фізрозчином. Як бачимо, кров холодна. Перше, що робимо, закриваємо роликові затискачі, тому що вони відкриті спочатку. Знімаємо захисні кришечки з голок, підключаємо пакет з фізрозчином. Другу голку підключаємо у пакет з кров'ю. Після цього відкриваємо захисну кришку пристрою та вставляємо шприц цифрами догори. Ось таким чином воно повинно потрапити у всі відповідні пази і чітко встати на своє місце. Ось таким чином. Після цього можна закрити кришку. Далі необхідно буде прокачати пристрій фізрозчином. Ось цю синю заглушку на кінці можна і не знімати для цього, можна і зняти, щоб потім не витрачати час.
Ну і для підігріву крові нам знадобиться підігрівач. І, напевно, єдиний підігрівач з доступних наразі на ринку, який зможе впоратися з протоком від LifeFlow, це підігрівач для інфузії та крові QuinFlow. Це модель Warrior старого зразка і компактний витратний елемент до неї. Відразу під'єднаємо витратний елемент від QuinFlow до системи LifeFlow та заповнимо їх разом для того, щоб вивільнити від повітря. В демонстраційних цілях під'єднаємо систему до ось такого пакету, щоб рідина стікала туди. Відкриємо роликовий затискач на сольовому розчині. Натисканнями заповнимо крапельну камеру. Заповнюйте рідиною і крапельну камеру, і фільтр для крові. Як тільки вони будуть заповнені, можете починати натискати на рукоятку. При перших стисканнях рекомендується направити девайс вгору, а систему вниз. Коли повністю і LifeFlow, QuinFlow вільні від повітря, можете під'єднувати компактний витратний елемент до блоку керування QuinFlow. Ось таким чином, вже коли все промито, то під'єднуємо живлення. Продовжуємо потрохи натискати, перевіряємо, що рідина на виході дійсно тепла, і можемо переключатися на пакет з кров'ю. Тут важливо спочатку закрити роликовий затискач на фізрозчин і тільки після відкривати роликовий затискач на кров, щоб не утворити так званий pink bag of shame. Це коли у нас кров потрапляє у фізрозчин. Тому спочатку закрили затискач на фізрозчин, потім відкрили на кров, і тоді вони не змішаються. Заповнюємо систему кров'ю. На перших етапах важливо не поспішати, стежити за системою, стежити за супротивом рукоятки. Що стосується катетерів, то виробники рекомендують користуватися катетерами не менше двадцяти чотирьох гейдж для LifeFlow E M S і не менше катетерів двадцять два гейдж для LifeFlow Plus. Але ми радимо користуватися катетерами більших діаметрів, щонайменше двадцять, вісімнадцять, а краще шістнадцять джі. Давайте під'єднаємо систему до тренажеру для внутрішньовенних інфузій і подивимося, як воно буде працювати.
Рекомендована швидкість – це приблизно одне стискання на три секунди. Тоді QuinFlow завжди буде встигати прогрівати поток рідини. Якщо робити це швидше, то йому буде відповідно важче з цим впоратися. Але навіть при більш швидких стисканнях він все одно непогано справляється. Можемо побачити, як доволі швидко уходить рідина з пакету. Нагадую, що кожне стискання – це десять мілілітрів, тобто при швидкості одне стискання за три секунди ми за дві з половиною хвилини можемо залити пакет п'ятсот мілілітрів рідини. Ось тут ви можете бачити, наскільки швидко, яким сильним потоком рідина виходить. Додатково додаю ще відео з демонстрацією на кадаврі. Коли пакет з кров'ю закінчується, ви можете його замінити на новий або переключитися на сольовий розчин. Да, ось так виглядає відпрацьований пакет з симуляційною кров'ю. Бачимо, що температурний індикатор на десять градусів вже спрацював, мітка стала синьою. У пристрою є такий безпековий функціонал, що рукоятка може зламатися, якщо ви перевищите зусилля. Тому в екстрених випадках можна користуватися шприцем без девайсу, просто звичайним push-pull методом він буде працювати.
Що ж, друзі, на мою думку, LifeFlow дає змогу швидко, безпечно та ефективно проводити інфузії в критичних умовах, коли кожна хвилина на рахунку. А якщо вам цікаві такі відео, підтримайте нас лайком, підпискою та напишіть у коментарях, який пристрій розглянути наступним. Дякую за вашу увагу.